Для обмежено придатних продовжили терміни проходження В Л К до п'ятого червня. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Нагадаємо, торік у травні в Україні скасували статус обмежено придатний. А відтак всі військовозобов'язані від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які його мали, повинні пройти повторний медогляд, після якого їх визнають придатними або ж непридатними до служби. Якщо вчасно не пройти В Л К, військовозобов'язаному загрожуватиме адмінвідповідальність.
Буде накладений на нього штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
А як загалом буде проходити саме накладання цього штрафу?
Буде направлена на нього повістка на проходження військово-лікарської комісії, і якщо він не з'явиться до Т Ц К та С П, то буде направлений до розшуку, до Національної поліції України.
Пройти повторну В Л К повинні ті обмежено придатні, які мають відстрочку або бронювання. Для цього потрібно самостійно прийти в Т Ц К або отримати електронне направлення в Резерв Плюс, каже Анатолій Козак.
Діє протягом місяця, але якщо він не пройшов протягом місяця військово-лікарську комісію, цей статус в резерві плюс скасовується в додатку, і він повинен заново подати запит на проходження військово-лікарської комісії. Термін проходження військово-лікарської комісії чотири доби, як, коли він зареєструвався у лікарні. А якщо до обстеження, то чотирнадцять діб.
Зараз з набуттям цієї можливості в Резерв Плюс скасовуються паперові
Ні, зараз працює і паперове направлення на військово-лікарську комісію, а також у додатку «Резерв плюс».
паперові.
За словами Анатолія Козака, також внесено зміни щодо термінів відстрочки.
Якщо людина має право інвалідності, то на час, раніше було на час дії мобілізації, то зараз на час, скільки в нього діє довідка МСЕК. По викладачам на час навчального року. Ті, хто військовозобов'язані, які здобувають вищу освіту, можуть отримати відсрочку на шість місяців, але не більше.
Якщо студент ось отримав, наприклад, у січні, що він має шість місяців, то у сьомий місяць, тобто в липні, коли в нього канікули, він може бути визваний за повісткою. Як це регулюється?
Він може бути визваний за повісткою, але йому буде надан статус, надана відсрочка до наступного навчального року. Потім, коли він почне навчатися, отримує додаток дев'ять, і він тоді зможе оформити відсрочку на шість місяців.